Доброго дня! Зараз ми з вами розглянемо особливості роботи з оператором IF в електронних таблицях, так, тобто з елементом розгалуження. Що нам для цього потрібно зробити? Для цього нам потрібно створити нову електронну таблицю. Давайте створимо її, назвемо розгалуження. Так. Так, ну і відповідно, поки в нас створюється таблиця, розберемо, для чого в нас взагалі потрібні ці е, оператори IF, якщо ми говоримо про е, роботу з електронними таблицями. Інколи в нас бувають ситуації, що нам е, потрібно, в залежності від того, яка інформація в нас знаходиться в таблиці, вводити різні значення. Так? Ну, наприклад, якщо в нас товар знаходиться на полицях більше п'яти днів, відповідно, ми тоді даємо знижку тридцять відсотків. Так, якщо ж він менше п'яти днів знаходиться в, на полицях, значить ми даємо там відсо-, знижку, без знижки товар продаємо. Так? В таких випадках нам потрібно відображати ось ці значення за допомогою, за допомогою ось цього логічного оператора розгалуження IF. Давайте подивимося, як це буде відбуватися. Для цього я підготував спеціальну таблицю, яка в нас буде відповідати за товари. Так. Перша, перша стовбець у нас відповідає за назву товару, другий стовбець за скільки діб цей товар знаходиться на, толи, на полицях, і е, третій, третя це ціна, і четверта це ціна зі знижкою, в залежності від того, скільки товар знаходиться вже на, полис, на полицях магазинів. Е, яким чином ми можемо здійснити ось цей розрахунок в е, Excel? Так? Ну, по-перше, нам необхідно е, помістити курсор в е, місце, де ми хочемо здійснити розрахунок, і викликати елемент з формулою, так, вставлені функції. Для цього ми нажимаємо е, ось тут на кнопочку еф ікс. От я зараз клікаю, і в мене відкривається елемент додавання функції. У мене вже зразу, що цей логічний оператор IF є перший, якщо його немає, відповідно, ви можете його е, знайти, так, або прописавши в пошуку IF, так, секунду, є, або просто, відповідно, здійснивши пошук в, за категоріями. Так.
Він знаходиться в нас в логічних категоріях. Бачите? Ось if. Е, так, е, як він працює? Відповідно, він працює в нас за трьома основними елементами. Так, якщо ми можемо подивитися тут в описі, перше це в нас де логічний вираз, так, де ми вказуємо умову, відповідно якої ми будемо працювати з цим логічним оператором. В даному випадку в нас умова це буде, якщо значення комірки, там, наприклад, в даному випадку бі два, якщо ми говоримо про кекс перлина, буде рівне, ну, верніше, не рівне, менше п'яти, так, то відповідно, чи, то відповідно буде виконуватися якась умова, що у нас знижки не буде. Або навпаки. Так, тому ми записуємо назву комірку і встановлюємо цю умову. Далі в нас де два елемента, що буде відбуватися, якщо значення істинне, і що буде відбуватися, якщо значення хибне. Тобто, якщо в нас стоїть е, значення комірки там бі два, е, та, та бі два е, більше за п'ять, так, то якщо істинне, в нас має бути що знижка, так, то відповідно ми встановлюємо знижку тридцять відсотків і розраховуємо знижку. Якщо ж воно не відповідає, тобто значення комірки бі два менше, чим це, тоді буде видаватися значення без знижки. Давайте подивимося, як це працює. Для цього нажимаємо кнопочку ОК, вибираємо, у нас відкривається елемент налаштування аргументів. І перше, що ми будемо налаштовувати, це логічний вираз. В даному випадку ми кажемо, що значення комірки бі два в нас повинно бути, як я вже говорив, що більше за... Так. Ой, секунду, перепрошую. Давайте ще раз. Є if. Так. Вибираємо комірку бі два, встановлюємо значення більше за п'ять, ми так говорили. Далі, що нам потрібно зробити? Прописати, що буде як істину. Тобто, якщо значення кількості днів на полицях більше, ніж п'ять, відповідно, у нас має даватися знижка. Для цього ми беремо ціну товару. Так, від цієї ціни товару віднімаємо її ж помножену на тридцять відсотків. Так, тобто тридцять відсотків товару ми віднімаємо від ціни товару. В іншому випадку ми нічого не змінюємо, тобто залишаємо ціну, яка в нас була. В даному випадку ми подивимося, що у нас справдилось. Чому? Тому що товар в нас на полицях лежить менше, ніж чотири доби. Але якщо ми скористаємося автозаповненням для всіх товарів цією формулою, ми побачимо, що ті товари, які в нас знаходяться менше, більше п'яти днів, наприклад, перлина це рівно п'ять днів, то відповідно це, відповідно знижки немає.
Ті, що більше, далі в нас йде знижка. Якщо б в нас стояла задача зробити так, щоб в нас було більше рівне, тобто що п'ять днів і більше, так, в такому випадку умову нам потрібно було задати наступним чином. Нам би потрібно було прописати значок більше і рівне, і тоді ті товари, які стоять п'ять днів, також будуть відображатися зі знижкою. Давайте я задам автоматичне форматування. О. І є, так, бачите, ті, що п'ять днів, у нас, в принципі, працюють як є. Е, можуть бути ситуації, коли в нас може бути більше умов. Тут в даному випадку у нас тільки дві умови, так, але бувають ситуації, коли в нас є декілька інших умов. Давайте, наприклад, розглянемо ще одну табличку. Так, я створю новий аркуш. От я підготував таку ж таблицю, яка дозволяє... Так, о, є. Яка дозволяє в нас видавати якісь значення. Так, кут і значення синуса. Нам потрібно вивести е, знайдене число синуса кута е, і вивести, чи воно в нас є від'ємне, чи воно у нас є додатнє, чи воно дорівнює нулю. Тобто в нас є три умови. І відповідно для того, щоб виконати е, це завдання, нам тут вже не буде недостатньо двох умов, а нам потрібно буде задати декілька умов. Перше, це коли в нас буде виводитися нуль. Друге, це коли в нас буде негативне. Третє, це коли в нас буде значення виводитися позитивне. В такому випадку нам потрібно прописувати декілька умов. І це буде виглядати наступним чином. Так, що ми робимо? Повертаємося до нашого елемента з формулою. Так, вибираємо елемент розгалуження if, вираз, задаємо перший, так, це в нас комірка сі три, якщо вона, ой, не сі три, перепрошую, бі два, якщо вона в нас дорівнює нулю, то відповідно, ну, якщо значення з цих комірок буде дорівнювати нулю, то що в нас буде виводитися? Значення нуль. Так? нуль. Давайте в лапках запишемо, що це в нас текстове значення. Так. Є. Буде виводитися нуль. Е, наступний елемент. Нам потрібно ще від'ємне і додатнє число. В такому випадку нам потрібно прописати додаткову умову в значенні, якщо буде хибність. Так? Для цього ми прописуємо вже вручну елемент е, if. Відкриваємо дужки і прописуємо наступну умову. А наступна умова у нас буде, чи значення сі три є більше за нуль.
Не C три, B три, є в нас більше за нуль. Якщо воно в нас більше за нуль, то відповідно нам потрібно поставити значення, то, що буде відбуватися при true. Тому через крапку з комою ми записуємо, що значення позитивне, якщо більше за нуль. Так, задаємо позитивне. Так. Далі, знову ж таки, ставимо крапку з комою і кажемо, що буде, якщо не виконується ця умова. В даному випадку значення числа в нас буде негативне, тому знову ж таки задаємо лапки і пишемо негативне. Так, є. Що я зробив? Я записав умову в умові, тобто в нас є перша умова, логічний вираз і значення, що буде відбуватися. Ми можемо тут побачити, що воно виглядає так само, як я записав. А далі в мене має бути ще одна умова, так? Тому в значенні хибності я вручну прописав значення if, вибрав комірку, по якій я хочу перевіряти, і вписав значення. Якщо б у мене там, наприклад, в негативному можна було ввести ще одну умову, то замість ось цього значення негативне я би ще раз міг прописати if і знову там прописувати якісь певні варіанти. Ну, в даному випадку в мене тільки три варіанти має бути, тому мені достатньо двох елементів розгалуження if. Коли це все вже виконано, я можу нажати ОК і бачу, що в мене вивелося значення негативне, тому що значення синус х у нас від'ємне. Давайте розтягнемо вниз і подивимося, що в нас буде відбуватися. А відбувається у нас наступне, що коли в нас від'ємне значення, в нас пише негативне, коли додатнє позитивне, і коли в нас стоїть елемент нуль, в нас просто виводиться значення нуль. Ось такий в нас елемент, який ми з вами розглянули. Це є досить таки зручний елемент з форматуванням формул, який дозволяє нам різні варіанти розвитку подій розглядати.